Він став знаменитим на всю країну актором, граючи у провінційному театрі.
Він, коли їздив на гастролі ще в ті радянські часи, він робив касові збори колосальні. Він в усіх містах мав величезний успіх.
Колеги ставили його на один щабель з Амбросієм Бучмою та Богданом Ступкою.
І ми тоді одразу в нього всі закохалися, як у майстра сцени. Тому що він таке зробив.
Публіка чекала його після вистав, щоб висловити своє захоплення.
Про нього не можна сказати, що ця робота була краща, а це була хуже. От у нього всі були професійно зроблені ролі.
Сьогодні згадуємо народного артиста України Володимира Шевченка. Наприкінці 50-х років минулого століття він приїхав до Києва з Херсонщини, вона з Черкаської області. Обидва успішно склали іспити і були зараховані до театрального інституту Карпенка Карого на акторський курс знаменитого майстра, народного артиста СРСР Мар'яна Крушельницького. Так, долі майбутніх народних артистів України Володимира Шевченка і Лідії Кушкової були поєднані його величністю театром.
Він вибрав її із усього загалу студентів, а вона вибрала його. Тобто потяглися, так? Талант, відчув талант, як рибак рибака, да, б'є здалека. Талант потягнувся до таланту.
Володимир та Лідія були серед кращих студентів на своєму курсі і закінчували навчання вже чоловіком і дружиною. Це був 1962 рік. Рік, що давав молодому подружжю надію на прекрасне майбутнє, у сім'ї поповнення, на професійній ниві перспективні пропозиції. Влітку на батьківщині актора у Херсоні знімається художній телефільм про партизана часів Великої Вітчизняної на прізвище Ладичук. Ліда грає головну героїню, партизанку Тамару. А от Володимиру пропонують виконати епізодичну роль головного героя у юні роки. Однак Володя не ображається, навпаки, щиро радіє за свою кохану. У тому ж 62-му молодим і талановитим акторам пропонують роботу в Дніпропетровському театрі української драми імені Шевченка. Для Володимира театр стане домівкою на довгих 34 роки. Навіть щасливий шлюб актора триватиме менше.
Вони працювали в Черкаському театрі, і їх з Черкас запросили сюди. І зразу ролі дають, то-то, то-то, фактуристий Що ще треба? Зарплату піднімають, ну що ще? Квартиру пообіцяли, дали. Трьохкімнатну дали, значить, у центрі міста.
Головним режисером на той час був Іван Казнадій, який одразу ж зайняв Володимира Шевченка у багатьох спектаклях репертуару. Однією з кращих ролей початківця стане роль Остапа у Тарасі Бульбі. Дніпропетровська публіка відразу помітить нового талановитого героя.
І про нього багато писали в газетах, і творчі портрети, і рецензії. Ну, це були зовсім інші роки, коли в газетах існував такий жанр, як рецензії. Сьогодні це не потрібно.
Схвальні рецензії в газетах, потім запрошення на телебачення і навіть прихильність місцевих партійних діячів.
Еліта вся правяча еліта Дніпропетровська ходила на всі вистави. Завжди, всі. І це бюро, іде цей секретар, іде вся еліта. І всі дивились вистави. Навіть допомагали нам.
Це був справді вдалий дебют, не дивлячись на те, що космічну столицю СРСР Дніпропетровськ завжди вважали не кращим містом для мистецьких амбіцій.
Мій чоловік попрацював тут, а потім сказав, такого нетеатрального міста, як Дніпропетровськ, я не бачив. Він його ненавидів і поїхав в Москву. І він вчився у Гончарова там, і режисером став, і там.
А от Володимиру Шевченку ритм індустріального міста не заважав, ба навіть надихав. Син народного артиста України Віктор розповідає, що батько у школі перемагав на олімпіадах з математики і навіть збирався вступати до політеху. Однак любов до мистецтва перемогла. Віктор продовжує театральну династію Шевченко. Він завідувач літературного відділу у Дніпропетровському театрі української драми.
Це мелодія, яку батько придумав сам, не вміючи грати на гітарі. Ось так він поставив як контрабас на підлогу гітару і придумав цю мелодію, зіграв однією рукою. Ще тоді про слово тепінг, що знають сучасні <laughs> гітаристи, ще тоді ніхто не знав. Грав він на баяні краще, на акордеоні.
Окрім музики, Володимир захоплювався спортом, мав боксерські навички, вправно грав у баскетбол. А ще мав неабиякий хист до малювання. Школярем відвідував художній гурток. З віком любов до пензля не зникла.
Я теж трошки малюю. І ми змагалися, хто краще намалює там одну церкву, другу церкву, третю церкву.
Когда мы были, допустим, на гастролях, он все время рисовал. И говорил: посмотри, похоже, там, ну, улицы там рисовал, или там номер. Говорит, я пишу письма своим детям. Значит, они мне в картинках рисуют свою историю в той ситуации, где они дома находятся. А я им отправляю, значит, скажем, там, картинки города или там церквушек, ну вот где я там нахожусь и так далее.
Він взагалі вважав, що актор – людина Багатьох спеціальностей, мультипрофесійна, якщо можна так сказати. І чим більше знає актор, чим більше читає, вміє грати на інструменті, або знає навички рукопашного бою, або там для кіно там, водити автомобіль, або на конях і так далі, і тому інше. Навіть він мені сказав, навіть математика в дитинстві. Я кажу, як? Ну при чому тут математика? До чого так? А він мені пригадав, це був такий прекрасний талановитий режисер Олександр Михайлов, який поставив от «З коханням не жартують», і ряд інших, «Піч на колесі», ряд інших вистав. І він мені казав, я пам'ятаю, а Михайлов молодець, він за першою освітою він математик. Він чітко все в голові, все аналізує, розставляє все.
Вроджена схильність до точних наук і аналітичний склад розуму не пропали разом із юнацьким бажанням Володимира навчатися у політехнічному інституті. Ці риси стануть Шевченку у пригоді під час роботи над театральними ролями.
Актор залізної логіки. Це ж дуже рідко буває.
Він і звик розробляти ролі до самої маленької, боже ти мій, це було, візьмеш, все написано, що, як, де, по чому, ти, от так можна було брати і грати по ньому. Як по нотам воно у нього все виходило.
Він не так, що от вивчив текст і вийшов. Він сам працював над кожною фразою, він над мислю, а чому це я говорю, для чого це я говорю. Це артист був з великої букви.
І ви знаєте, зараз нема таких артистів. Молодим ні у кого вчитися. Його дуже любила молодь, до нього всі підходили. Вони просили щось там. Він не показував, ні. Він тільки казав: соображай. Оце що ти хотів? Оце соображай. Він наталкав, щоб актор сам доходив до чогось, щоб у нього лабораторія працювала отут, внутрі.
Актори Дніпропетровського театру Шевченка, молодші колеги Володимира Павловича, досі згадують етюди і сцени за участю майстра, які стали для багатьох прикладом акторської винахідливості і живого емоційного досвіду. Один із таких пам'ятних етюдів – німа сцена у виставі «Леді Макбет» Мценського повіту, де Шевченко грає чоловіка, що підозрює у зраді власну дружину.
На цей епізод завжди всі виходили за куліси, не тільки ми, театр весь, хто був вільний, стояв, дивився цей момент. Приходить він в кімнату, зайшов, зупинився біля дверей, дивиться на цю Ізмайлову, дружину свою. Потім пішов до неї. Вона йому стає назустріч, щоб обняти його. Він розвертається до дверей знову. Знов встав, повернувся, знов на неї дивиться.
Вона не стоїть. Щось відчула людина, що це так себе чоловік не веде так просто. Він підходить до ліжка, сів, ногу виставив чоботом. І все без слов. Безсловесно. Роззувай. Вона підходить, він по шхалябі все. Бах, раз вдарив, пішов, повернувся до дверей, повернувся, знов став на неї дивитися. І от за цю 1,5 хвилини така атмосфера була ним створена на сцені, що всі знали глядачі, і тиша в залі, що зараз щось буде, буде гроза.
Он был и очень вроде бы простым актером, ничего такого и машины не изобретал, но в то же время он глубоко копал, как говорят актеры. В каком смысле? Изобретая новую роль, если можно так сказать, он изучал полностью время, все о своем герое, как он одевался, с кем общался, образование, родители, родственники, страна, история, костюм и так далее.
Маючи зовнішність героя, Володимир Шевченко був дуже універсальним актором і часто виступав у неочікуваних для глядача і навіть для колег по сцені ролях.
Хоч це драма, хоч це трагедія, хоч це комедія, він все міг.
Була така оперета «Поцілунок Чаніти». Боже мій, і він грав роль такого кавалькадоса, такого спокусника, такого а-ля латінос. І знову співав, танцював, ви розумієте, і знову оці ноги, оці танці запальні, такі красиві, оці такі колінчата, колінця. Ви розумієте, це був унікальний актор, синтетичний.
Він міг працювати без режисера. Абсолютно. Він сам був собі режисер. І до нього всі прислухалися, всі режисери до нього. До того, що він говорив, до того, як він бачив, скажімо, якесь рішення якоїсь сцени.
Його любили режисери, йому не треба було давати якихось таких завдань. Він сам все це робив, докопувався до води живучої і виходив на сцену і робив чудеса.
Завжди маючи чітку творчу концепцію своєї ролі і сценічного твору в цілому, Володимир Павлович, однак, завжди дослухався до партнерів по виставі і прагнув створити максимально комфортні умови для колективної творчості. У виставі «Ваш хід, королево» Шевченко грає канцлера, королева Валентина Сушко.
І якось на репетиції я ж сижу в креслі, а він якось так пішов вперед і перекрив мене, і повинен бути діалог. Я нічого не сказала, потім перерив, я говорю: Володя, ну як ти думаєш, я граю королеву, ти до мене спиною повернувся. Це може нельзя? Він: ти права. Він не сказав: ні, я ще, та, він: ні, ні, дійсно, дійсно, ти права.
Легко і невимушено Володимир міг підтримати і у делікатних ситуаціях.
Режисер так вирішив, ну і так повинна. Я виходила зі ставку, обнаженна, так викручувала волоси, а він в цей час случайно сидів в кущах І наблюдав, як, ну, по виставі. От. Ну, я дуже соромилась, дуже соромилась, все. А він тоді один раз підходить і каже: що ти соромишся? У тебе хороша фігура, каже. І все. І тільки ж я підглядаю, більше ж нікого там нема, а чого ти соромишся? А я ж свій, каже.
Любил своих партнерш. В каком смысле? Он их боготворил, находил каждый свою изюминку, свою историю какую-то. И, ну, потому как на сцене работать.
І коли мені доводилося з ним спілкуватися там за кулісами, я бачив, що він зберігає гідність і повагу до своєї професії, і гідність і повагу до своїх колег.
Декотрі говорили: ой, Володя тягне на себе одіяло, а ти дотягнись до нього.
Він, коли мав навіть амплуа таке прем'єра, співоче таке амплуа, він ніколи не порушував закони ансамблю на сцені. У нього не було прем'єрства, розумієте? Він був вже народний артист, а він відносився, ансамбль – це головне. Це система спілкування, це логіка сценічної дії, і ансамбль для нього був головним.
У нас зараз деякі актори нічого не можна сказати. Вони зразу всі великі, а от та плеяда акторів була і Стороженко, і Басенко, і Воробйов. З ними було дуже цікаво працювати, тому що він як партнер мені дуже багацько давав. І це була якась взаємодія з ним.
Творчий шлях Володимира Шевченка у Дніпропетровському театрі був яскравий і напрочуд вдалий.
В чому його щастя? Він був запитаний у професії, він був запитаний своїм часом. Тому що він своєчасно отримав звання і заслуженого артиста, і народного артиста УРСР, як тоді це ще вважалося. Це дуже високі урядові нагороди. І він переграв все. Він переграв і героїв молодих, красивих, і чоловіків у віці, і дідів.
Серед найуспішніших ролей Володимира Шевченка 70-х-80-х років називають кар'єриста Бризгалова у спектаклі «Кафедра», офіцера Благонравова у спектаклі «Фронт», поставленому московськими режисерами вахтангівцем Євгеном Симоновим та знаменитим Андрієм Борисовим. Кумедним і цікавим вдався образ немолодого іспанського батька двох дочок Дона Педро у мюзиклі «З коханням не жартують» за Педро Кальдероном. Шалений успіх принесла Володимиру Шевченку роль у драмі за твором Тев'є Молочник Шолома Алейхема у постановці Віталія Сміяна. Ця вистава мала назву «П'ять діамантів Тев'є Молочника». То була бенефісна прем'єра 1985 року до 50-річчя майстра сцени.
Тев'є Молочник — це було щось незвичайне.
Люди говорили, глядачі там: "Слушайте, а этот Шевченко, это наш?
Ілі ні? Тобто, бачите, як він перевтілився, що його прийняли за єврея.
Людині українського плану грати оцього мудрого єврея дуже важко. Він грав не національність, він грав не національність, він грав не національні риси, він грав ідею доброї людини. Людину, яка може поділитися шматком хліба, яка розуміє, співчуває. І я пам'ятаю, я бачив, як люди в залі плакали. Ну, сьогодні вже такого майже немає. Сьогодні інші часи, цинічні, вульгарні.
У театрі є відома істина – короля грає почет. А у цій виставі Володимир Шевченко порушував її. Він грав для всіх і зо всіма. Він був своєрідним камертоном правди сценічного існування. Людяність, теплий з краплинами сумування гумор, його філософське розуміння течії життя, його повна органіка поведінки давали творчий поштовх для усіх виконавців. Так писала про Шевченка Тев'є театрознавець Тетяна Шпаковська. Вже після смерті актора до Дніпропетровська з гастролями приїздив столичний театр Франка. Колеги Володимира Павловича мимоволі порівнювали роботу Шевченка з геніальним Богданом Ступкою.
Наш Шевченко був значно глибший, значно людяніший. Тому що здалося всім, що Ступка трохи, трохи хизується своєю роботою, своєю майстерністю. Як це я зробив, а як це я зробив. А у нас в залі глядачі плакали. І причиною цього, їхнього цього емоціонального зриву, була робота Володимира Павловича.
Акторська кар'єра Володимира Шевченка була на злеті. Він став знаменитим артистом у своєму місті, а завдяки широкій географії гастролів його знали і поважали як високого професіонала далеко за межами Дніпропетровська.
Це був актор всеукраїнського масштабу.
Реалізувався на 100%, а то навіть більше. І він не мав потреби їхати і пропонувати свої, скажімо, творчі дані, свої пропозиції десь в столичні театри. А навіщо це? Треба було знову доводити, що ти не юнак, що ти не початківець. І невідомо, як би склалася його доля на столичній сцені, тому що там без кінця вирує конкуренція, там є свої нюанси, там навіть народні артисти Радянського Союзу в ті часи, вони могли б порозповідати вам, ви знаєте, такі історії про незіграні ролі.
Володимир Шевченко мав сильний чоловічий характер. Він був надійним, мудрим і стабільним.
Ну, у нього був ґрунт під ногами. Йому не треба було гарцювати, як коню, рить, там, щось таке робити незвичайне. Він знав свою справу. Він професіонал з великої букви цього слова.
В академічному театрі з міцними сценічними традиціями Володимир почував себе на своєму місці. Він планував ролі від початку до кінця. Він прагнув постійно тримати контроль над своїм героєм, а через героя над усією виставою. Так було і в житті. Колишній моряк Шевченко міцно тримав штурвал власної долі. Проте інколи доля буває сильнішою. У 1984 році, після більш ніж 20 років стабільного подружнього життя, сімейне вогнище Володимира і Лідії гасне.
У них такой был актерский, такой спортивный кураж. Кто больше принесет в спектакль, он сегодня одно предлагает, она больше, он, ну, в общем, и это было безумно интересно.
Він дуже переживав за те, що вона вже отримала народного, а він ніяк.
Такі люди, звичайно, вони вимагають до себе багато уваги. Він до себе вимагав, вона до себе вимагала. Ну, генії.
І ось міцний, впевнений у собі чоловік, здається, втрачає той самий ґрунт під ногами.
Ти понимаешь, Валера, я однолюб. Нічого. Тобто він із сім'ї пішов, але серце його залишилося там.
Володимир і Лідія не стали ворогами. Батько зберіг теплі стосунки із обома синами Віктором та Сергієм. Однак після розлучення театр, улюблена професія, ніби втратили для народного артиста свою первозданну привабливість. Серед людей він залишається таким же врівноваженим, впевненим і привітним. На сцені винятково професійним. Однак душевна рівновага до нього вже ніколи не повернеться.
Та ти знаєш, Валера, от сядемо ми з ним там за чаркою, там, ну про що не поговориш? Про спорт, про політику, про мистецтво. За кілька фразів він уже каже, а ти понимаешь, Вася, вот она, вот то. Кажу, Володя, мені вже твоя кушква, кажу, вже в печінці, не говори про неї більше. Тобто, яка була мова, а на неї була все одно, бачите, про неї думав. Тобто це була справжня любов.
В 1986 році Володимир втратить батька, а згодом сам ледь не попрощається з життям на операційному столі. Після лікування артист продовжить грати на сцені. У пошуках розради частіше їздитиме на свою малу батьківщину, де мешкає його старенька мати. Одна з таких поїздок на Херсонщину виявиться останньою подорожжю Володимира Шевченка.
Приїхав додому, до себе в Херсон, сів у крісло, взяв газету і все. От яка доля.
Не стало Володимира Шевченка 4 грудня 1994 року. Він пішов на 60-му році життя.
При житті, ще як потім я дізнався, що він хотів, щоб на похоронах зіграли його одну з улюблених мелодій із фільму «А я йду шагаю по Москві». І мені здається, що це було б нормально. Мені більш не зрозуміло, коли проводжають акторів, така традиція, перед гробом стоять і аплодують. Ну, це начебто, іншими словами, Яку кльову ти роль зіграв, ти зіграв у ящик.
Незадовго до смерті актора у рідному театрі виходить вистава «Маруся Чурай». На той час у творчому доробку артиста було більше 50 різнопланових головних ролей. Однак останній герой Шевченка, мандрівний дяк, стане дійсно знаковим і дуже близьким самому виконавцю.
Людина не може в 50 років грати ролі 20-літніх, 30-літніх. І він був мудрою людиною. Він ніколи не претендував на ролі молодих героїв, тому що все відіграв, відійшов цей вік, все, він переходив на вікові ролі. І він, цей мандрівний дяк, я пам'ятаю, що ну, колоритний. Це був, знаєте, збірний образ, це був такий мудрець український.
Все ніколи та й ніколи. Хоч як біжи, а все у довжину. Та я й не кваплюсь, вмерти завжди встигну, а часу все одно не дожену.
Він великий Володимир був у нас. Поважний, його любили, скромний, тихий.
Він був дуже скупий на всілякі оці темпераменти. Він рідко це було у нього.
Я не люблю, коли на сцені плачуть. А якщо ситуація? Я не люблю.
Про нього не можна сказати, що ця робота була краща, а це була хуже. От у нього всі були професійно зроблені ролі. Всі були на високому професійному уровні.
Многие актеры нашего театра, когда попадают на сцену с такими великими, и это правда, он великий был актер, актерами, они выходят с ощущением того, что они тоже что-то умеют. То есть они не заштампованы, а они как будто летают, как будто с ними это происходит. Ну вот благодаря этим актерам они их включают, такие актеры включают и дают возможность своим партнерам быть другими.
А, дівчино, я слухаю та й байдуже, що ти співаєш не про того байду. А голосочок, то чого ж ти крилась? То все мовчиш, то я аж остовпів, я знаю світський духовний спів. Скажи мені, дівчино з Полтави, де ти навчилась брати ці октави?
Він тягнув за собою актора. Він хотів, щоб актор чув, бачив і розумів, що ти хочеш.
У житті він був простою людиною, але не простаком.
Ми всі актори на той час, ну, ми всі небагаті люди. І зараз, а тоді вообще там щось копійки получали. А він же сам моряк, в нього виправка оця осталася.
Він поводив себе так, як колись я почув від Зіновія Герта, артиста у телепередачі, що артист не повинен бути артистом у трамваї або в тролейбусі. Артист повинен бути тільки на сцені. Батько не любив, не гнався за модою, він одягався просто і скромно. Головне, щоб одежа була чиста, ціла, в тон підібрана. В домі не було в нього зайвих речей, тільки найнеобхідніше.
Я ніколи в житті не бачила, щоб Володя, щоб у нього була обув не начищена. Він ходив весь, ви знаєте, оця рубашечка його була накрохмалена, все виглажено. От це вже про людину говорить, який він був і зовнішній, і внутрішній, він був дуже чиста людина.
Пізнав любов, пізнав я і ненависть. Гарячий був, доходив до нестями. Колись я жив. Тепер я розминаю з людьми, лісами, небом і життям. Мандрівний дяк.